Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблії «Давид і Вірсавія», коли цар зійшов з поля бою і програв серцем своїм. Настає час, коли царі зазвичай виходять у похід. Саме так говорить Біблія. Весна – пора війни, відповідальності і ризику. Але Давид залишається в Єрусалимі. Військо воює з амонітянами, Йоав веде бій, а цар перебуває в безпеці. Це перший тривожний зсув, який запускає нашу трагедію. Одного вечора Давид піднімається на дах палацю. Звідти видно подвір'я сусідів. Він бачить жінку, що купається. Писання не пом'якшує фактів. Вона була неймовірно вродлива. Давид не відвертається, він дивиться, бажання торкається, серце зростає. Цар наказує довідатися, хто вона. Відповідь точна. Вірсавія, дочка Еліама, дружина Урії Хетиянина. Давид усе розуміє. Вона заміжня, і чоловік воїн, зараз на війні, це гріх. І все ж Давид посилає слуг і бере її. Він спить з нею. Після цього Вірсавія повертається додому. Незабаром вона повідомляє: вагітна. Тепер цар думає не про покаяння, а про приховування гріха. Страх керує рішеннями. Давид викликає Урію з фронту, питає про війну, удаючи турботу. Потім відпускає додому, сподіваючись на близькість, але Урія не йде. Він ночує біля палацу, каже: ковчег, воїни в полі, як мені спокійно жити і спати з моєю дружиною? Цар напуває його, але це не допомагає. Тоді Давид пише листа Йоавові. У ньому наказ поставити Урію там, де бій найтяжчий, і відступити. Листа несе сам Урія. Урія гине в бою. Давид бере Вірсавію за дружину, для людей історія завершена. Але писання зупиняє все одним реченням. Те, що вчинив Давид, було зле в очах Господніх. Цей епізод показує небезпеку влади без пильності. Гріх починається з дрібного компромісу. Приховання породжує жорстокість. Навіть помазаний цар потребує покаяння. Бог бачить серце, навіть коли мовчать люди. Пиши в коментах, підписуйся на серіал, підтримуй це відео вподобайкою. Далі правда викриття, білий шлях повернення до Бога, який не залишає грішника без надії, але кличе до життя. Ця історія застерігає кожного, хто думає, що статус рятує від падіння. Послух важливіший за прикриття, а смирення відкриває двері милосердю Божому.